Березня Верховна Рада України ухвалила законопроект дванадцять нуль дев'яносто три, який в народі вже називають п'ятдесят відсотків. Він передбачає сплату половини штрафу за порушення правил військового обліку. Але це тільки вершина айсбергу, оскільки в цьому законі є підводні камені, які можуть вплинути на права громадян. Основна ідея цього закону: якщо вас визнають порушником правил військового обліку за статтями двісті десять та двісті десять прим КУпАП, у вас є дві опції. Перша – це оскаржити цей штраф в суді, друга – визнати вину, погодитись із штрафом, і тоді вам надасться можливість сплатити лише п'ятдесят відсотків цього штрафу протягом десяти днів з дня винесення постанови. Це ви можете зробити через застосунок Резерв Плюс, однак тут цікавий момент. Оскаржити штраф через резерв дистанційно ви не можете, а сплатити, звичайно, можете навіть із-за кордону.